Е, Всі дегустують дубайський шоколад, а ми вирішили е, спробувати дубайську цукерку. Ось, ось така цукерка. Звичайно, ціна дуже кусається. п'ятдесят п'ять гривень за такий кецик, щоб ви понімали. Розпакуємо цього кецика, подивимося, що воно. Пробуємо. Ну, бу- будемо розрізати. Зараз побачимо, що воно таке. Такий кецик за п'ятдесят п'ять гривок- гривачків. Ну, бачите, такий. Угу, пахне. Скучно. Пробуємо. З горішком такий зараз кусочок. Ну, скажу вам, за п'ятдесят п'ять гривень я б такі конфетки не купляв. Лучше Ферреро Роше якесь купити, чи кіткат якийсь з'їсти, чи батончик. Ну, такое.